Іване, скажи, будь ласка, ти е, собі, якщо б робив би систему опалення на базі теплового насосу, ставив би, дублюючи собі газовий кондиційний котел Вайлант?
Если при наличии газа, да, если газа нету, нет.
А чому ні?
Если газа нет, почему не?
А якщо газ є, тут газ же ж є, і поставили і тепловий насос, і поставили і Вайлант.
В наши нестабильные времена то ли электричество есть, то ли газ. Все пригодится.
Ну да. А якщо робити правильно, потрібно просто поставити тепловий насос. Будинок дуже інертний, якщо це цегла або це керамоблок. І якщо у вас пропадає електрика, навіть на добу, у вас температура низько не впаде. А по-друге, можна отримати від держави, якщо я не пам'ятаю, там дві чи три тисячі кіловат з пільговими цінами на опалення, електрику.
Да, сэр.
А якщо у вас буде газ на ділянці, нічого від держави не получите. А кому потрібна якісна консультація, в шапці профіля контактний телефон або пишіть.